Ми будемо говорити про новину, яка звучить так, що Укрзалізниця, по-перше, що відновиться сполучення з Варшавою, що вперше за 18 років зі Львова до Варшави почне курсувати поїзд. І я думаю, що це прекрасний привід, щоб почати нашу розмову з гостем, яким є керівник з пасажирських комунікацій Укрзалізниці Олександр Шевченко з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Отже, 18 років такого не було, і от відновлюємо. А давайте пригадаємо ту історію, чому, власне, на 18 років була перерва. Ну, якщо ми можемо зрозуміти, чому там останні півтора року в нас є перерви, то що було 18 років тому?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, потреба в такій розгалуженій мережі міжнародних сполучень, вона виникла тільки в останні роки, тому що, за великим рахунком, маючи розвинену авіацію, маючи величезну кількість інших видів сполучень від Блаблакару до автобусів, звісно, було більше конкуренції от саме на ці маршрути. Крім того, саме ця ділянка, вона вже була доволі стара, вона потребувала відновлення, і тому, зрештою, її було закрито через аварійність. Ну, в тому числі через, знову ж таки, конкуренцію з тими ж авіаперевізниками. Зараз, коли залізниця, по суті, є ключовим хребтом логістики в країні та й, по суті, ключовим міжнародним перевізником, звісно, ми бачимо десятикратне зростання попиту на міжнародні перевезення. Поїзд Київ-Варшава взагалі є хітом неймовірного гатунку, тому що ми отримуємо в день в середньому по 3,5-4 тисячі запитів Київ-Варшава, і розуміємо, що просто навіть фізичної змоги немає стільки вагонів дати, скільки є попиту. Відповідно, для нас було важливо знайти інші варіанти, як сполучити наших пасажирів з таким жаданим для них пунктом призначення. Відповідно, ми знайшли можливість відродити от разом з польськими колегами, відродити те сполучення, яке існувало колись. І зараз от готові вже, от останні приготування йдуть, фактично тестовий поїзд приїхав, останні приготування йдуть до того, щоб в неділю першим рейсом повезти пасажирів до Варшави.
Також мене зацікавила інформація про те, що в цьому рейсі буде пересадка, тому що потяг заїжджає на територію, де не можуть їздити наші поїзди, власне. І оце питання, це тільки в Польщі така ситуація, чи в Євросоюзі такі розміри колій, власне, і ми не зможемо розвивати далі сполучення в інші країни?
Ну, давайте поясню трошки детальніше, тому що для залізничників ця тема вже звична. Звісно, що для рядового слухача тут може бути багато питань. В Україні та в Євросоюзі різна ширина колій. В Україні вона історично ширша. Відповідно, для того, щоб заїхати на територію Євросоюзу, нам потрібно або переставляти візки, тобто міняти на кордоні під нашими вагонами, по суті, піднімається вагон і міняються візки з широких на вужчі. Або ж використовувати рухомий склад іншої залізниці. Ну, є ще третій варіант – використовувати українську колію, яка іноді заходить вглиб території в Європі. Ну, наприклад, Хелм і Перемишль – це два відомих усім уже хаби на території Польщі, куди ми заїжджаємо нашими поїздами, тому що наша українська колія заходить і в Хелм, і в Перемишль. Те ж саме стосується Кишинева, наприклад, молдавського. Ми туди заїжджаємо своїми поїздами. І навпаки, європейські поїзди можуть заїжджати в деякі українські міста, куди проведена європейська колія. Наприклад, Чоп, Мукачево, туди заїжджають поїзди з Кошице, з Відня, з Будапешта і так далі. А загалом, якщо ми говоримо про сполучення, наприклад, Києва та Варшави, або того ж самого Києва та Відня, нам необхідно на кордоні піднімати вагони класу РІЦ і змінювати у них візки. Відповідно, тут ми пішли трошки іншим шляхом, без цього підіймання і зміни і так далі, тому що таких вагонів, в принципі, у нас доволі дефіцитна кількість. Ми пішли іншим шляхом, ми просто довозимо пасажира українським хорошим модерновим дизель-поїздом ДПКР-3, поїзд побудований буквально кілька років тому у Кременчуці. Відповідно, ми ним довозимо пасажирів до Рави-Руської, там в межах одного перону, просто один поїзд стоїть напроти іншого. Український поїзд на українській колії і європейський поїзд на європейській колії. Вони стоять один напроти іншого. Просто наші пасажири з одного поїзда виходять і по перону прямо переходять в двері польського поїзда. І цей поїзд вже польською колією доїжджає безпосередньо до Варшави. Тому тут пересадка – це фактично перехід з дверей в двері іншого поїзда.
Зрозуміло, з цим розібралися. Я ще хотіла би запитати щодо взагалі, ну, тобто, коли ми говоримо про розміри колій і про вагони, які можуть їздити, то це ж, чи правильно я зрозуміла, хочу уточнити, це ж не та історія, що в нас застаріле, а там нове і краще. Чи це просто різні види і це нормально?
Це не обов'язково застаріле і нове. Тут є багато прикладів, коли навпаки воно там в Європі менш використовується в деяких містах і місцинах залізниця, ніж вона використовується в Україні. Питання в тому, що різні розміри колій, в світі їх, от я навіть боюся помилитися, декілька десятків типів колій, в Британії інша колія, в континентальній Європі інша колія, в Америці інша колія. Ну, тобто їх величезна кількість різних видів колій, так склалося історично, навіть в межах, от є шикарний приклад, в межах однієї тільки Іспанії є декілька варіантів колії в межах однієї країни. От Іспанія в цьому плані унікальна.
Тому в Україні, слава Богу, переважно все на одній колії, принаймні на одному розмірі 15-20. Відповідно, для нас задача зараз, якщо ми говоримо про євроінтеграцію в цілому, ну, звісно, що ми навряд чи колись дотягнемо українську колію до Брюсселю. Тобто тут наша задача стоїть в тому, щоб європейську колію якомога глибше в Україну протягнути. От, по суті, оце сполучення через Рава-Руську, це і є вже... Чому Рава-Руська? Рава-Руська на шляху до Львова. То ми планомірно тягнемо європейську колію до Львова. Відповідно, це дасть можливість сполучити європейські міста, будь-які європейські міста, вже як мінімум зі Львовом, а далі вже дивитися на перспективу і тягнути далі вглиб країни.
Це насправді мені дуже до вподоби ваша реалістичність, <laughs> але про Брюссель це прозвучало красиво, як мінімум. Але ще запитання щодо саме організації такого маршруту і, власне, такого потяга з таким сполученням. Ми ж розуміємо, що тут задіяні кілька напрямків, так би мовити, вилетіло мені слово з голови, тому що це, ми розуміємо, і пропускні пункти, це контроль, наскільки важко було це зараз реалізувати, тому що, ну, ми ж розуміємо, що триває велика війна, і це явно непросто.
Непросто, погоджуюсь, але, в принципі, нічого в роботі залізниці простого зараз немає, і, в принципі, нічого взагалі простого в Україні зараз немає. Наша справа робити те, що потрібно. Ми давно займалися цим проектом, це понад півроку роботи, роботи з польськими колегами, з прикордонниками, з цілою низкою людей на різних рівнях. Ну, це і ремонтна частина роботи, ми відновлювали станцію фактично з нуля, тому що і вокзал по Рава-Руській вже фактично припинив своє існування, і колії треба було поміняти, і плюс всі типи дипломатичних погоджень, тому що це новий пункт пропуску державного кордону. Відповідно, все це треба було облаштувати і погодити. Тому так, це великий пласт дипломатичної роботи, але ми вже не вперше його проходимо. В принципі, я думаю, неозброєним оком помітно, що кількість міжнародних сполучень Укрзалізниці зараз на історичному піку, їх ніколи не було так багато, як зараз. Інша справа, що і попит теж зараз на історичному піку, і він значно перевищує пропозицію. Відповідно, наша задача якомога більше таких поїздів давати, якомога більше варіантів надавати нашим пасажирам.
Я нагадую, хто є моїм співрозмовником і гостем цього етеру. Це Олександр Шевченко, керівник з пасажирських комунікацій Укрзалізниці. Пане Олександре, ще одна дуже важлива тема, про яку хочеться з вами поговорити, щоб ви пояснили, хто такі маршали, власне, залізничної безпеки і в чому їхня особливість.
Це частина нашої системної роботи по забезпеченню безпеки, вибачте за тавтологію, забезпечення безпеки в пасажирських поїздах. Вона починається з вокзалів. Як багато хто міг помітити, у нас ключові вокзали вже зарежимлені, там є контроль на вхід. До цього ж додається супровід у деяких пасажирських поїздах. Ми постійно тасуємо рейси, які супроводжуються воєнізованою охороною, для того, щоб не викликати звикання в тих елементів, які якраз цей порядок люблять порушувати. Відповідно, це ще один крок на додачу, до речі, до відеоспостереження, яке от зараз масово додається в наших вагонах. Тобто це ще один крок по тому, як посилити відчуття безпеки в наших пасажирів. Насправді залізниця дуже серйозно ставиться до всіх безпекових питань і дуже добре захищена. Що у нас диспетчерський контроль за кожним рейсом, ми чітко спостерігаємо за кожним поїздом, ми знаємо, що всередині у нас чітко відлагоджена вертикаль реакції на будь-які події. Але, знову ж таки, в країні війна, є багато факторів, з якими ми стикаємося щоденно, і наші пасажири і пасажирки, вони потребують відчуття безпеки. Щось в країні, принаймні, має бути стабільним, передбачуваним і залізним, а це якраз про залізницю. Відповідно, це ще один крок. Ці маршали – це, по суті, лідери загону воєнізованої охорони, які будуть супроводжувати окремі наші поїзди. Ми поки що не називаємо конкретні рейси, ми хочемо, щоб вони були якомога менш, скажімо так, очікуваними. Відповідно, це просто, скажімо так, для рядового пасажира нічого не зміниться, він не має їх помітити взагалі. Тобто це має бути максимально непомічено. Якщо ніхто їх не помітить, це буде наша перемога, це прекрасно. А от хто їх має помітити, це правопорушники. Тому ми ще раз закликаємо до того, що наші поїзди – це територія, де люди їздять родинами, де наші захисники повертаються на відпочинок, де сім'ї наших залізничних захисників так само повертаються, їдуть до своїх коханих, їх зрештою побачити, де діти повертаються з евакуації з Європи кудись на свою батьківщину. То, відповідно, ми хочемо, щоб це була територія безпеки і територія комфорту. Ми просимо всіх зважати на спокій, на затишок своїх сусідів по купе, сусідів по вагону і ніяк не провокувати ту воєнізовану охорону, яка є на борту.
Я бачу, що повідомлення, допис, наприклад, у Фейсбуці про те, що запрацювали маршали залізничної безпеки, це день тому публікація. Я розумію, що надто мало ще пройшло часу, щоб якось аналізувати, але, можливо, ми вже можемо сказати про ефективність роботи.
Ну, ні, я думаю, що варто все ж таки почекати і подивитися. Для нас показників ефективності буде декілька. По-перше, це кількісна метрика випадків, ну, називаємо це безпекових інцидентів в поїзді. Друге, це кейси контролю, як ми їх називаємо, це, наприклад, штрафи за паління, це просто втихомирювання пасажирів, які порушують громадський спокій. Зрештою, іноді інцидент як такий навіть не фіксується, тому що, як ми помітили, поїзди, які супроводжуються воєнізованою охороною, в них, як правило, в принципі, і менше от такого роду конфліктів виникає. Тобто люди ведуть себе значно тихіше, коли вони знають, що поїзд під наглядом. Відповідно, для нас ідеальна метрика буде це взагалі вихід в нуль по всіх конфліктних ситуаціях, які там не могли бути в дорозі. От тому це треба дивитися все ж таки в динаміці. Ну, вчорашній день пройшов спокійно, якщо ми... Я не впевнений, що це буде якоюсь метрикою серйозно. Вчора інцидентів не було.
Маємо повідомлення від нашого слухача. Слухач Василь пише, чому Укрзалізниця так довго повертає гроші за здані міжнародні квитки? 5-6 місяців, винні 5 тисяч. Не знаю, чи готові прокоментувати. Будь ласка, прошу дуже, пане Олександре.
Готовий прокоментувати. Є визначений законом період, він завжди був до 6 місяців включно. Відповідно, зараз ми використовуємо його по максимуму, тому що величезна кількість повернень саме по міжнародних маршрутах. Це доволі дорогі квитки, відповідно, це тягне в тому числі і фінансову звітність Укрзалізниці, і навантаження на банки, і так далі. Відповідно, навіть самі банки, вони беруть зараз більший проміжок часу на ці фінансові операції. То Укрзалізниця в будь-якому разі, ми сумлінний гравець ринку, ми завжди розрахуємося зі своїми пасажирами, але ми беремо по максимуму зараз цей строк, який визначений законодавством. Ми не виходимо за нього, ми в рамках визначеного законом, ми точно, точно все це повернемо. Тобто це буде так до 6 місяців включно.
Ось, будь ласка, така відповідь. Я думаю, що це хороший приклад для того, аби слухачі та слухачки долучалися до етеру і ставили свої запитання. Про всяк випадок нагадаю номер нашого студійного вайбера, який є 067 67 404 76. І що і говоримо ми з Олександром Шевченком, керівником з пасажирських комунікацій Укрзалізниці. Я думаю, що, можливо, є питання, вони постануть найближчим часом. Не так багато часу в нас лишається, але є нагода поцікавитися щодо тих актуальних проблем, які є в Укрзалізниці. Можливо, ті запити, які найбільше надходять, або ті скарги, які найбільше надходять. Зрозуміло, що ми не можемо зараз з точки зору безпеки оголошувати усі проблеми, які є в Укрзалізниці. Я думаю, це не зовсім доцільно, але те, що стосується споживачів та споживачок, я думаю, ми можемо озвучити.
Ну, наразі, я б сказав так, у нас ключовий акцент, який ми бачимо, ну, якщо поділити за якимись частками, та, на найбільш частка з найбільшою питомою вагою по наших скаргах, то буде історія про комфорт в подорожах. Над цим ми активно працюємо. Комфорт, давайте розділимо це холодно або спекотно в вагонах, це може бути скарги на туалет, наприклад, це може бути скарги на якість білизни в вагоні і так далі. Оцей блок, над яким Укрзалізниці ще об'єктивно треба працювати, ми прекрасно це розуміємо. Тут кожну з цих причин треба розбирати детально, я не хочу зараз там весь ефір на це витрачати, але тут цілі команди працюють над тим, щоб це викорінити. Думаю, в принципі, неозброєним оком видно, що залізниця суттєво змінює свій підхід і до сервісу, і до перевезень в цілому. Ми почали зі зміни рухомого складу як такого, тому що, ну, звісно, можна скільки завгодно оновлювати перелік кав'ярень на вокзалі, але якщо у тебе рухомий склад середнього віку 40+ і деякі вагони вже потроху розсипаються від старості, ну, так чи інакше треба починати з якісного рухомого складу. Це ми почали ще от кілька років тому. Зараз маємо понад 100 нових вагонів, декілька нових поїздів ДПКР, от які, до речі, от якраз і поїдуть в сторону Варшави. Плюс частина з цих вагонів, третина фактично цих вагонів, вони інклюзивні. А ще окремо кияни не могли не помітити історію з заміною приміських поїздів, тому що дуже багато модернізованих, понад 20 пасажирських електропоїздів. Вони переважно курсують маршрутом Київ-Сіті Експресу, кільцевої електрички. Тобто це частина по змінах рухомого складу. Є ще величезна частина, величезний блок роботи по змінах графіків та маршрутів. А це така суто залізнична тема, глибока дуже, але, ну, знову ж таки, в рамках ефіру тут глибоко не копну, тому що, ну, для залізниці було завжди важливо розробляти зручний графік, який би зміг врахувати максимально потребу всіх регіонів. Зараз залізницею їде абсолютно все. Ми веземо поранених, ми веземо дипломатів, перших осіб G7, умовно кажучи, Джозеф Байден подорожує українською залізницею, плюс ще там і пошту веземо, і якісь вантажі суперстратегічні і так далі. То все їде в країні залізницею. Відповідно, зараз це завдання ще більш ускладнене, тому що треба все це скоординувати так, щоб ніхто нікуди не спізнився і всім було зручно. Відповідно, це робота така закулісна, залаштункова, її, в принципі, не має бачити пасажир, але, повірте, це займає, ну, левову частку часу у величезної команди залізничників, які працюють денно і нічно, щоб не затрималися ні поранені, тому що це питання життя і смерті, ні дипломати, тому що це іноді питання величезних коштів, які отримує країна, ні, власне, пасажири, які просто мають нагоду відпочити умовно в Сваляві. Відповідно, для нас оце от один з викликів.
Слухачка Валентина також запитує, від кого залежить швидкість обслуговування у потягах з Польщі. Коли з Польщі на Київ їхала через Львів, то стояла за їжею в черзі 2 години 43 хвилини. Спеціально засікла. Працівники кажуть про слабке обладнання, яке не витримує навантажень.
Тут це хороша історія, тут треба розбиратися, тому що це якийсь конкретний кейс. Тут я попросив би, ну, можливо, транзитом через вас, щоб Валентина написала нам конкретний рейс. Ну, це важливо розібратися, тому що, ну, не має бути якогось пояснення логічного, це якийсь аномальний випадок. Ну, це, я так розумію, мова про інтерсіті поїзд, в якому є вок-кафе, яке є нашим вендором, нашим партнером. Відповідно, це від нас має бути до них претензія, ми розберемося обов'язково. Ну, тобто, не знаючи рейсу, мені важко відповісти, що змусило 3 години обслуговувати людину, ну так точно не має бути. Можливо, була поломка мікрохвильової печі, ну, треба розбиратися.
Це хороший момент. Якщо раптом пані Валентина зараз нам не встигне відповісти, то куди можна звернутися з цим запитом?
Можна
Та?
нам писати напряму в будь-який месенджер Укрзалізниці. У нас чат-боти з онлайн-підтримкою в 4 месенджерах: в Viber, в Telegram, в Facebook месенджері і в Apple Messages. Або в застосунку Укрзалізниці є кнопка «Зворотний зв'язок», там наші дівчата, хлопці підхоплять і обов'язково розберуться. З цим треба розібратися. От я прошу такі речі не мовчати, а нас кидати, щоб ми могли в них розбиратися і виставляти претензії, в тому числі нашим партнерам, які 3 години обслуговують пасажира. Ну, це точно не нормально.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за розмову і відповіді. Не бачу, щоб пані Валентина щось відписувала ще, але дякую, що ви готові реагувати. Сподіваюся, що цей зворотній зв'язок справді є, а не лише ми говоримо про контакти, а є відповіді на запитання. Дякую дуже. Олександр Шевченко, керівник з пасажирських комунікацій Укрзалізниці, з нами спілкувався, і ми встигли обговорити навіть кілька новин, так би мовити, говорили про потяг на Варшаву, який буде курсувати, а це відбувається вперше за 18 років. І, звісно, що поговорили ще й про таке нововведення, як маршали залізничної безпеки. Я тут ще вважаю за доцільне відзначити певну кількість дуже скептичних коментарів, які бачу в соціальній мережі. Я розумію, що це так собі маркер, і якось оцінювати за цим, напевно, оцінювати за коментарями в соціальній мережі – це не найкращий спосіб, але все одно Все одно я про це хочу зазначити, що як реагують? Скептично в якому сенсі? Головний закид в тому, щоб нехай ці ж самі маршали не порушували правила поведінки і закон. Ну, в першу чергу йдеться про куріння у тамбурах там, чи в таких людних місцях. Я думаю, що ну, інколи ми можемо стати очевидцями, очевидицями того, як навіть правоохоронець може курити. Ну, це моя історія, наприклад. І не завжди є час, сили і можливість звертатися до правоохоронців, писати заяву, це все якось документувати. Словом, це я можу повірити, що якась така проблема є, хоча я здивована, що там з хоч і невеликої кількості коментарів, оці от сумніви, назвімо їх так, в дотриманні навіть отаких простих правил, вони є у дописувачів. Хоча розумію, що це абсолютно такий довільна ситуація, ну, не можу сказати, що це є аж такою частою проблемою, принаймні мені так не здається, хоча, знову ж таки, ні на які дослідження чи опитування соціологічні я не спираюся. А з приводу появи маршалів залізничної безпеки і з приводу того, як описав їх пан Олександр Шевченко, то у мене залишається лише приємне відчуття того, що про безпеку дбають, і це головне. Бо я думаю, що всі ці жахливі, абсолютно жахливі фрази, які ми часто чули в дитинстві, маніпулятивні, якими нас могли лякати там про ромів і про викрадення дітей, вони, зокрема, можливі так через ті чи інші випадки дійсно не надто великої безпеки на вокзалах. І в цьому якесь підґрунтя та й є. Я не думаю, що завжди дослівне, але зрештою. Словом, побачимо, як це буде розвиватися в подальшому, який розвиток матиме і якою буде ефективність. Я думаю, що ми матимемо нагоду раптом що долучати також працівників, можливо, теж пана Олександра знову, для того, щоб проаналізувати, наскільки ефективним є таке нововведення, і це цікаво. Ось на цьому я вже поступово маю зупинятися, але зупинятимуся я, а не інформаційний маратон. Він якраз триватиме і надалі, і зовсім скоро моя колега Олена Новікова буде в цій студії для того, аби провадити інформаційний маратон і спілкуватися з гостями. Традиційно бачу, що вже заплановані 4 гостей на подальші 2 години, теми, на які говоритиме. Я думаю, що Олена розповість і проанонсує, але, можливо, там невеличкі спойлери все-таки можу озвучити. Це, <laughs> наприклад, будуть говорити про законопроєкт про свободу совісті та релігійні організації. Я знаю, що це тема, яка часто є дуже обговорюваною і викликає багато інтересу, тож сподіваюся на ваші запитання і ваші думки для того, щоб була ця розмова з нашими експертами ще більш конструктивна. Ось на цьому точно буду вже потрошку замовкати, тому що о 17:00 рівно, а це трошки більше, ніж 2 хвилини, ми почуємо вже новини в ефірі Громадського радіо. Мої колеги вже готові їх представити, і після того Олена Новікова провадитиме інформаційний маратон надалі. Тож тут мені залишається сказати лише слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.